Добрий день, дніпряни мої, моє рідне місто Дніпро. Вибачаю, що так тихенько балакаю, бо трохи прихопило горло. Дивимося з вами на безпеку на 14 листопада. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. У нас шахедна пада загроза. Летіти будуть дуже скоро пада, притом вона дуже скоро і темно. От як в Сумах по ракетам було, що дуже скоро в темний проміжок доби. І от так у нас пада. Буде працювати ППО. Ну, ми будемо чути це. Будемо чути. Не бачу загроз. Добре спрацює захист. Можливо, від уламків якась руйнація, але люди під загрозою ті, хто на цьому підприємстві, от куди воно буде летіти. Але я не бачу, щоб вони були поранені, і це добре. Так, дивимося місто Самар. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. 14 листопада. Місто Самар, те ж саме збиття вам пада. Шахедне. Робота ППО, теж якісь можуть бути уламки. Не бачу я ушкоджень людям, поранення, але будьте уважні. У вас трошки гірша карта, бо це людський фактор. Так, Кам'янське дивимося. 14 листопада, Кам'янське, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів.
Угу. Так, дивіться, Кам'янське, буде ракетна атака скоро. Скоро буде летіти ракети. Летіти будуть на підприємство чи на об'єкт, як вони люблять. Буде працювати ППО. Люди будуть це чути, будуть налякані люди цим, але я не бачу, не показує фізичних ушкоджень. Щось можуть пропустити, воно таке гепне десь, бахне і людей зляка. Але я не бачу, щоб люди постраждали, і це добре. Можуть пропустити ракету хлопці. Так, дивимося Павлоград, 14 листопада. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Павлоград. Ну, у вас тільки загроза ракет падає на підприємство. Люди будуть налякані в сльозах. Ну що, будуть збивати ракети. У вас гарний захист. Захист покращився. І це я бачу на всіх розкладах. Ну, нема такого. Люди налякані, але фізичних ушкоджень не показує. То це дуже-дуже добре. Бережіть себе, своїх близьких. Ви світлі, добрі люди всі. І бережіть те світло всередині. Все буде добре.